З дитинства обожнюю шрифти. А як покійний Стів Джобс. Ну, це той, який вигадав купу всього, і девайси від його корпорації з надгризеним яблучком коштують тепер мегатонни грошей. Інші виробники роблять ту саму начинку і за менші гроші, але саме перфекціонізм Джобса переріс в традиції ним заснованої компанії. Всі хочуть мати девайси від Apple, іноді на останні гроші. Кредит з запчастинами чи то частинами в поміч. А тепер свідків віри в ідеальний світу від Apple попрошу мене вимкнути, бо далі піде мова про нудне, про шрифти.
But there is one more thing.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.
Все, бачу, тут лишилися тільки ті, хто в темі. Так от про шрифти. Уявіть собі, що компанія Adidas раптом вирішила замінити свій шрифт на кириличний чи якийсь готичний. Уявили? Ну як? Залишитись фанатом Адіка? Та що там далеко ходити? Є така компанія Розетка. Так от, нещодавно, років зо 5 тому, у багатьох виникло несприйняття нового бренду компанії Розетка. Нагадаю, там змінилися логотип, кольори і шрифти. І багатьом це не сподобалося. Хоча з часом всі звикли, і, як на мене, зміни тільки покращили бренд компанії. Утім, старий логотипчик можна було би і лишити. Суб'єктивне враження, погоджуюсь. Тому шрифтова айдентика, ох, і навернув, давайте відкотимось назад. Що таке айдентика? Айдентика – це така собі суміш елементів, які створюють цілісний образ у голові людини, образ бренду, продукту, явища. Ну, наприклад, ви хоча б раз були у класичному церковному храмі. Бачили там написи на кшталт «Врятуй і збережи» або просто цитати з церковних молитов, ну і взагалі будь-які інші написи. Уявіть собі, як би вони виглядали, якщо зробити їх сучасним комп'ютерним шрифтом, або навпаки, назву фільму «Матриця» написати кирилицею. Якось навіть не по собі стало.
Просунуті компанії, які сильно переймаються цілісністю і крутістю своїх брендів, нерідко замовляють створення шрифтів під них. От, наприклад, я на своєму YouTube-каналі «Ознаки» спеціально не замовив, але придбав шрифт у класного українського дизайнера Богдана Гдаля, щоб робити обкладинки для філософського проєкту «Сенси». Аби одразу ще до перегляду відео людина, нехай і підсвідомо, але розуміла – це проєкт про українську ідентичність. Видавництво ArtHuss свого часу видало ось цю чудову книжку «Відтворення шрифтової спадщини. 40 оригінальних шрифтів». Її ще можна замовити в інтернеті. Не полінуйтеся, знайдіть або засипте видавництво меседжами про її передрук, тому що в ній є дуже кайфові зразки та історії того, як той чи інший шрифт ставав ознакою цілих епох. Між іншим, шрифт – це один з елементів дизайну, нерідко найголовніший, і тому вам точно стане в нагоді ще одна книжка «Графічний дизайн. Нові основи», теж видавництво ArtHuss. Деякими прикладами дизайну, які розміщені у цій книзі, я просто вражений. І насправді я вирішив відкласти цю книгу подалі від себе, бо її читання додає мені болю. Воно підштовхує знову стати дизайнером. Вибачте, але ні, бо є краще, на жаль. І наостанок звернуся, мабуть, до батьків. Не пиляйте своїх дітей, якщо вони раптом намалювали на стінах вашого помешкання каляки-маляки. Ліпше уважніше придивіться до їхнього мистецтва. Може, це нові розробники шрифтової айдентики або дизайнери.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.